Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Хочете знати, про що ми з вами будемо сьогодні говорити? Тоді відгадайте загадку і дізнаєтеся. Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава. Скажіть, коли це буває? Вірно, це буває восени. Восени вітер вже по-осінньому прохолодний. Давайте з вами спробуємо разом. Подуймо, як вітерець. А як вітерець шумить листочками на деревах? Давайте спробуємо разом. Шш. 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 А як шурхотять листочки під ногами, що впали з дерев? Шух, шух, шух. Молодці, малята! Далі я пропоную вам послухати вірш, який написала Іванна Блажкевич. "Кленове листя". Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Скажіть, будь ласка, який настрій викликає цей вірш? Так, сумний. Скажіть, про що говориться у цьому вірші? Так, про осінь, про те, що з дерев опадає листя. А якого кольору листя опадає з кленів? Вірно, жовте, золотисте, а ще червонясте. Молодці, малята! А наше заняття завершується. І я вам кажу до нових зустрічей!